Китай, ви згадали, Блінкен саме летить до Китаю. З початку квітня в К Н Р розпочалася серія візитів західних політиків. І шостого-дев'ятого квітня у Китаї перебувала міністр фінансів США Дженет Єлен, і вона тоді пригрозила санкціями для тих китайських компаній, які продовжуватимуть співпрацювати з Росією. Взагалі, чого чекати Україні від цього візиту Блінкена до Китаю?
Ну, предметно, якщо такого, щоб потрогати ручками, то поки що нічого. Тому що це швидше, знаєте, такий е, дипломатичний візит вічливості, в лапках, звісно, який засвідчує те, що протистояння США та Китаю триває. І в результаті цього протистояння обидві країни зараз намагаються знайти спільні точки дотику взаємного існування поза межами війни. Або в умовах, коли війна буде припинена, на якихось умовах. І а, зараз кожна країна демонструє, і Сполучені Штати Америки, і Китай, що вони можуть впливати на цей процес через допомогу а, США Україні або допомогу Китаю Росії. А, це абсолютно очевидно, що ми щойно говорили про важливість наданої допомоги нам. А, вона вкрай потрібна, тому що фінансове навантаження на країни Європи дуже потужне. Вони морально то готові нам допомогти, але фінансово, звісно, що ні. І їм ці вкрай було важливе рішення США про виділення допомоги, тому і Камерон туди їздив, і Олаф Шольц з візитом був у Німеччині, і Анджей Дуда був нещодавно з візитом у, перепрошую, Олаф Шольц з візитом у США, Анджей Дуда був з візитом у Сполучених Штатах Америки також. Це все не випадкові візити. І е, також Борель, європейський високий дипломатичний представник, відвідував США. Це все якраз засвідчує те, що дуже важливо для Європи Сполучені Штати Америки як допомога у війні Росії проти України, допомога Україні в першу чергу. Китай засвідчує, що він також може впливати на ці процеси, збільшуючи допомогу Росії у вигляді там товарів подвійного призначення або зменшуючи. Але США демонструє важелі впливу на китайські компанії, які е, підтримують свою фінансову діяльність, нарощують її е, завдяки саме торговим операціям із Європою і Сполученими Штатами Америки. І, звісно, сьогодні інтерес підвищений у Європи до Китаю і в Китаю до Європи – це якраз оцей а, такий запобіжник для Китаю, який вони можуть демонструвати як також важіль впливу на США. Ця конструкція дуже непроста. І Китай сьогодні шукає собі торгових партнерів і союзників у Європі, серед них це Німеччина, Франція, Італія, тому що прем'єр-міністр Італії пані Мелоні буде відвідувати Китай також не випадково для перезавантаження відносин. Це все засвідчує, що сьогодні підвищуються ставки, саме що стосується можливостей нарощувати економічний потенціал і Сполученими Штатами Америки, і Китаєм. Тому що політика протекціонізму, яку сповідував ще Трамп, і вона, до речі, була мовчки підтримана Джозефом Байденом, вона має для Сполучених Штатів Америки позитив у питаннях стримування Китаю. Китаю важлива торговля, торгівля зі США, тому що об'єми великі, але Китай не є лідером торговим Сполучених Штатів. Вони знаходяться на третьому місці, якщо, ну, от остання статистика, яку я бачив. Тобто не найбільше США торгують з Китаєм. Але, звісно, стабільність на світових ринках для них дуже важлива. Китай продемонстрував, що він може впливати на цю стабільність, зокрема на нафтовому ринку, через фактично свій вплив на Тегеран, тому що позаминулого тижня, мабуть, позаминулого тижня, ну, принаймні днів десять тому, Ван Ї робив заяву, очільник закордонного відомства Китаю, про те, що Тегеран їх запевнив у тому, що він не прагне ескалації. Тобто, ну, от ми маємо вдуматися і вслухатися в цю цитату. Тегеран запевнив Китай, Китай це артикулює на весь світ, що Іран не прагне ескалації на Близькому Сході. І після цього, до прикладу, фондові ринки, перепрошую, нафтові ринки почали стабілізуватися і навіть впала ціна на нафту, що дуже важливо для американців на тлі їхніх виборів. І це все засвідчує, що сьогодні такий, знаєте, діалог Сполучених Штатів Америки і Китаю, він триває. Вони показують, що у них є механізми впливу на ці процеси. І попередні домовленості, які були між Джозефом Байденом та Сі Цзіньпіном у Сан-Франциско ще в листопаді минулого року, вони потихеньку реалізуються. Основний діалог між ними заключався в тому, що вони прагнуть прозорої рівної конкуренції. Втім, вона ж буде досягатися в тому числі через воєнні дії на Близькому Сході і в Україні. Якщо, звісно, такий діалог буде продовжуватися і е, Сполучені Штати Америки знайдуть достатньо важелів впливу на Китай, щоб ті примусили Росію хоча б зменшити так інтенсивність бойових дій, ну це буде позитивним результатом. А поки що на даному етапі Китай демонструє, що він це може зробити. Він про це не говорить, але він відверто демонструє, тому що ми розуміємо, що підтримка Китаєм військово-промислового комплексу Росії дуже потужна. Це і устаткування, яке вони передають, обладнання, це і технології. Ну, технологіями вони не дуже поспішають поділитися з росіянами, і все ж. Це і чіпи, електроніка, і таке інше, це і товарооборот, це і підтримка російської економіки, без кредитів, але менше з тим. Це все є, це дійсно суттєво допомагає російській економіці, економіці, яка в процесі стагнації все ж таки забезпечувати, ну, хоча б з коліс потреби фронту, воювати далі.
Пане Валерію, маємо ще кілька хвилин.
І так.
Хочу уточнити. Тобто, коли ми говоримо про економічні відносини США і Китаю, то виходить, що США має більший тиск на Китай, ніж Китай на США. І в контексті візиту Блінкена до Китаю, чи проговорює Блінкен те, що, точніше, чи намагається Блінкен схилити Китай більше на бік України, ніж Росії?
Ні, так питання не стоїть, друзі. Не мають США зараз, в моєму розумінні, більше важелів тиску на Китай, ніж Китай на США. Я не випадково говорю про Європу. От ще раз поточню. Налагодження економічних відносин Європи і Китаю – це якраз тиск на Сполучені Штати Америки. Дуже потужний. Тому що Китай з Європою торгує навіть більше, ніж Сполученими Штатами Америки. Якщо Китаю вдасться домовитися про збільшення товарообороту з Францією, Німеччиною, Італією, а до прикладу, сьогодні очевидно, що Франція лобіює інтереси Китаю в Європі. Ну, давайте будемо відверто говорити, що заяви Макрона, які він робить, це якраз вони лягають в канву тих домовленостей, які були здійснені між Китаєм та ним у квітні дві тисячі двадцять третього року під час його офіційного візиту до Пекіна. І зараз Франція це просуває. <clears throat> Цей трек плавно рухається. І заяви про можливе олімпійське перемир'я і таке інше, це якраз треба розглядати в контексті збільшення економічного потенціалу між Китаєм та Європою. Навіть Олаф Шольц, коли їздив до Пекіну, буквально минулого тижня, він же привозив з собою і бізнесменів туди, і інших там високопосадовців, які напрацьовували промислові логістичні зв'язки між цими двома країнами. Чого лише вартує скандал із заводом Volkswagen про випуск недоброякісних автомобілів, які пригладили німці, сказали, все окей, нормально, працюємо далі. <clears throat> Звісно, Німеччина демонструє якусь свою там публічну активність. До прикладу, вони затримали там якихось двох шпіонів, які е, нібито займалися шпіонажем промисловим. Але знову це такий простий маяк для світу. Дивіться, ми там типу не працюємо із Китаєм, але все ж таки працюємо. Публічно нібито ми і проти, але загалом ми дуже хотіли б за. Тому е, я поки що не бачу достатньої кількості інструментів впливу США на Китай, щоб вони, знаєте, там, образно кажучи, поклали економіку за один день, і Китай зробив все, що хоче е, Сполучені, все, що хоче Білий дім. Це процес, він непростий. І Китай демонструє, що він має зв'язки з Європою і може чинити тиск на Росію, а може і не чинити. Якщо ви будете чинити на мене, я буду чинити. Він демонструє це через Іран. Тому, ще раз, це дуже складна геополітична шахівниця, де Китай отримав багато важелів впливу через війну Росії проти України на ті ж самі Сполучені Штати Америки. Він буде продовжувати відстоювати свої інтереси. Він на певному етапі має проблеми, але так само мають проблеми на певному етапі Сполучені Штати Америки. Це процес, на жаль.